Друзі, усім доброго дня! Сьогодні ми з вами оглянемо хід будівництва житлового комплексу «Грушевський». Уже завершено влаштування дитячої зони із резиновим покриттям для безпеки ваших дітей. Також уже завершуються роботи по влаштуванню фасаду. Завершені всі роботи по влаштуванню підземного паркінгу та укриття. Ми бачимо тут готову виконану дорожню розмітку, також заведені та розведені усі інженерні комунікації. Тут у нас влаштована пожежна сигналізація, пожежогасіння, система димовидалення. Також нагадуємо, що у нас є можливість піднятися ліфтом прямо із підземного паркінгу на житлові поверха. Також у підземному паркінгу облаштований санвузол. У під'їзді вже облаштовані зупинки ліфта на кожному поверсі. Також закінчено влаштування перилоогородження сходових кліток. У під'їзді вже закінчені всі роботи по освітленню, електропостачанню та оздобленню стін. Практично вже завершені усі роботи для здачі будинку в експлуатацію. Для більш детальнішої інформації по цьому та інших наших житлових комплексах переходьте на сайт.